Першого липня Ізмаїл провів в останню путь старшого механіка-водія батальйону спеціального призначення, старшого солдата Дмитра Луценка, який загинув під час виконання бойового завдання із захисту незалежності та суверенітету України. Дмитро – єдиний син у родині, народився в Маріуполі. Здобувши середню спеціальну освіту, він став професійним автослюсарем, а його пристрастю була робота та мотоцикл. Найбільшим щастям для Дмитра була його родина. Свою майбутню дружину він зустрів ще у школі. Їхня дружба переросла в кохання, і цьогоріч, у березні, вони одружились в Ізмаїлі, до якого вони через російську агресію вимушено переїхали у квітні дві тисячі двадцять другого року з рідного Маріуполя. В Ізмаїлі Дмитро багато і сумлінно працював. Завдяки своїй доброті, щирості та відкритості він швидко здобув багато друзів. Минулого року Дмитро добровільно приєднався до Азову, маючи єдину мету – звільнити рідний Маріуполь, де залишились його батьки. Попрощатися з загиблим героєм прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці міста Ізмаїл.
Він бачив, як ворог безжалісно, по-варварськи руйнує його рідне місто Маріуполь. Він вирішив взяти в руки зброю і долучитися до нашої бригади, тому що, як ніхто розумів, що свободу потрібно захищати. Ми зібралися тут, аби вшанувати його пам'ять, провести його в останню дорогу з неабиякою гідністю. І найгірше в тому, що через одвічного ворога, з яким у нас триває війна вже сторіччями, навіть його рідні батьки не можуть прощати, попрощатися з ним сьогодні.
Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Пам'ятаємо! Помстимося!
Дмитра Луценка поховають у Києві на Алеї Слави. Вічна пам'ять герою. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».